Е, Вітаю всіх, мої дорогенькі. Ну, раз уже ми зробили код нації, да, код країни Росії, то треба ж більше всього нам подивитися і на код нації України. І так, покажіть мені так само на шість карт. Код України, національний код України. Який він? І так, починаємо. Перша карта. Карта Шута. Я дуже рада цій карті. Я поясню чому. В цій колоді шут у нас зображений, да, як людина, яка стоїть на земному шарику і як наче, знаєте так, грається з ним. Карта Шут – це одна, це старший аркан, по-перше, і це одна із тих карт, яка говорить начало начал. Да? Це територія, на якій починалося щось дуже важливо. Від е, тих знань, від тих артефактів, від тих, від тих енергій, які знаходяться на території України, да, пішло багато чого в світ. І ми, якби, начало начал. От так це і розшифровується. Да? Начало начал. Далі. Жриця, Верховна жриця. Ну, я навіть не сумнівалася, що тут випадуть ці, е, е, ця карта. Навіть не сумнівалася. Тому що количество знань, які знають українські жінки і чоловіки, да? Ми, ми пам'ятаємо казаки-характерники, е, українські відьми, е, Конотопська відьма, да? Е, Гоголь нас, нам дуже багато цього описав, цих явищ. Ті знання таємні, які є в наших святинях, Лаврі, там, да, в Софії, в Михайлівському і в багатьох, багатьох, багатьох е, тих святих містах, які є на території України, вони не, неоцінені. І ми ще про них багато чого почуємо і узнаємо. Верховна жриця – це завжди про ті знання, про той м, особлив, особливі знання, які невідомі нікому. Верховна жриця – це енергія у е, вічного, вічної учоби, вічного познання себе, законів Всесвіту, е, битія, да, е, альфа і омега, як все починалося і як все буде. І Верховна жриця – це завжди про якісь артефакти, якісь таємні Необичні е, знання, які можна сравнити, мабуть, тільки з підвалами Ватикана. От цим ми все обладаємо. Якщо ці дві карти ще поєднати, то код нації можна сказати, як, як людей, українців такий. Да? Я знаю те, що не знає мій сусід, <laughs> і я, і я зроблю так, щоб мій сусід остався в дураках. Да? Далі йдемо. <clears throat> Одні е, старші аркани, кстати, перші два старших аркана. Далі у нас іде дама жезлов. Дама жезлов – це жінка очень рискована. Вона впевнена в собі, це енергія огня, це відьма. Це відьма. Це та сама, сама верховна жриця, тільки в пом'якшеному варіанті. Хитра, по-житейськи мудра, е- соблазнительна, сексуальна. І українські жінки рахуються одними з найкрасивіших жінками в світі, якщо не найкрасивішими. Е, так от, сила української жінки дуже велика. Дуже велика. Недаром нам випадають жіночі енергії. Верховна жриця, е, дама, дама жезлов, і всі вони, ці енергії, е, з присмаком, з приправкою е, відьмовства. Нагадую, що таке відьма. Відьма – це ведающая мать. Так? Розшифровується відьма. Ведающая мать. Тобто жінка, яка знає щось таке, чого не знають інші. Якій доступно ті енергії і ті сили, які недоступні жінкам інших націй. І кожна українка, кожна, підчеркую, за малим исключением, в душі настояща відьма. Так от, е, сила і код нашої нації в жінках. Далі йдемо. <clears throat> Туз мечів. Ну, е, це карта е, войовнича, це карта війни, це карта, коли ти себе захищаєш, і ми багато століть теж воювали. Да? Не надо, не надо говорити, коли мені пишуть, ми сама мирна нація в світі, і тут на нас напали. Ну, це повний бред. Да? Наші козаки, їх були, наймали е, інші країни на інші чужі війни, які не стосувались України, і вони їхали як найманці і за гроші, значить, вели війну, тому що вони були дуже успішними, отчаянними, умілими вояками. Е, і тому по цій карті можна сказати, що ми, е, теж для нас війна – це состояние знайоме. Захищатися і оборонятися, і воювати. Да? І це є одним, але не дивіться, тут у нас меч вниз, да? Ну, так ось перші лізти не будемо. Да? Але хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине.
Далі дивимося. Е, Королі жезлов, мужчини. Подивіться, яка в нас пара, жіноча і мужська енергія, тому що наші мужчини, да, наші, е, аза, наш козацький такий драйв, азарт, який іде з покоління в покоління, передається, знаєте, з молоком матері вже століттями, вже більше ніж тисячу років, да, Київській Русі. Е, ми такі самі воїни, мужчини, і це показала і ця війна, коли в перші дні війни мужчини пішли, взяли в руки оружие і без всяких, скажімо так, да, Т Ц К стояли очереді в воєнкомати кілометрові, і люди йшли воювати і захищати. Це карта мужчин, козаків, карта людей, які, ну, які тут, звісно, зображений не козак, а то лі фараон, то лі щось наподобі, але не, не має значення. Я описую енергію, да? Енергія наших людей, як мужчин, так і женщин, вона немножечко магічна, вона страсна, вона енергічна, вона сексуальна. Ніколи ні королева е, жезлов, ні король жезлов не уступить свого, не віддасть свого просто так, без бою. Ніколи. Це стихія огня. І остання карта. Восьмерка мечів. Восьмерка мечів нам говорить про те, що, на жаль, на жаль, дуже часто, а можливо і ніколи в своїй історії ми не були вільними. Ми завжди мали якогось патрона. Нам завжди нав'язувала якась країна, е, або забрала себе в свій состав, або нав'язувала нам свою ідеологію, ограничуючи нас в розвитку. Тому що восьмірочка мечів на інших картах зображена так, як людина стоїть в окруженні восьми мечів із зав'язаними очима, і вона не може рухатися, нею керують, нею командують. Да? Так от це, от ця карта якраз про це. Тут це трошки по-іншому зображено, але ми наскільки сильні, ми наскільки е, талановиті, да? ми, ми, могли, ми наскільки обладаємо такими знаннями, такими артефактами, що ми могли б, ну, бути там першими, да, в світі, однією з най, з най, з най, з най. Але по якихось причинах ми завжди е, ограничені е, іншими. Завжди ограничені іншими. Да? А, от такий код нації у України випав.